Про що наша буде розмова сьогодні?
Про, наша розмова буде вестися про, е, про зачароване коло, яке я хочу написати. От, на, зв'язано це з Гоголем Миколою Васильовичем і е, з срібним магічним пером, яке я в даний час, на люди займаються цим пером, е, команда Шереметьєва Олексія, е, для того, щоб його виставити на аукціон Сотбіс і продати. А також на е, експертна е, Ромащенко Василій Маркович, який е, теж зв'язаний із е, пером Гоголя Миколи Васильовича, який допомагає теж в тому, щоб це перо було виставлене на аукціон Сотбіс, і в ближайший час воно, я думаю, буде продано. І за ці гроші я хочу купити нашим Збройним силам України танк, який буде захищати нашу державу. А так як я написав в дві тисячі двадцять першому році цей портрет Гоголя і хочу написати розказ на зачароване коло, це те, що відбувається в даний час у нас на Україні. Воно відбувається вже більше тисячі років. Гоголь це бачив і він про це писав. Е, тобто, і коли е, перо Гоголя Миколи Васильовича, магічне, срібне, буде е, продано на аукціоні е, Сотбіс, тоді е, це коло зачароване буде розірвано. І наша держава стане жити краще, буде відбуватися друга, друга, як би сказати, хвиля, яка принесе другий розвиток, розвиток нашої держави, не будуть вже красти так, як крадуть, на, займатися нехорошими справами, що чиновники, що ті люди, які зараз при владі, от, то в нас буде друга держава, нова держава, яка, будемо говорити, яка і в якій будуть жити люди щасливо і, е, ну, і багато, да, заможньо, заможньо.
Багато. Заможно, заможно, да.
Тобто, ну, після всього цього, що відбувається, буде іще, будемо говорити, друга хвиля, тобто буде іти чистка тих людей, які в даний час вони думають, на що вони е, багаті, у них все є, і вони будуть і далі такими. Тобто вони дуже е, в цьому помиляються, тому що е, буде зовсім по-другому. Отак я можу сказати, так вони.
Що таке зачароване коло?
Отже, у виконанні Русі, послухайте, будь ласка, пісню «Зачароване коло».
Зачароване коло однакових днів, зачароване коло самотніх ночей.
Зачароване коло, зачароване коло – це коло, яке от ми зараз в даний час ходимо по цьому колу, от, і ніяк не можемо вийти. На. Та, та система, те, будемо говорити, виховання, яке було от, раніше, от, на кум, брат, сват, на укради і тому подобне, воно і по сей день ще є. От того це зачароване.
Ну, тобто кумівство і корупція, да?
Да, кумівство і корупція, яка...
Кумівство, корупція. Ну, ви кажете, що це коло буде розірване, да?
Да, коли перо буде продане на, і е, на аукціоні, і буде за ці гроші е, куплено, е, получиться один танк, значить один, получиться три, значить три куплено. Ну, то есть, будуть вони захищати нашу державу, і то есть, коло буде розірване. А орда, яка прийшла, то есть, однозначно вона буде знищена. Її просто не буде, не буде такого, як є. Хтось у нас тут на, чекає на приход цієї орди, хтось десь на, якось по-своєму починає думати, на, що я більше вкраду на, і я проживу. На. Так не буде. Буде зовсім по-другому.
До вас звертаються люди, ви їм допомагаєте там в якихось там питаннях, проблемах.
Да. Да, до мене, до мене звертаються, навіть сьогодні до мене зверталися три, три людини, дві жіночки і чоловік, в яких в людей є проблеми по здоров'ю, по чомусь такому, що вони не можуть розуміти, що це відбувається, тобто самі без чиєї допомоги зрозуміти, що відбувається з ними.
Ну, як правило, з чим люди звертаються? Які у людей проблеми в цілому, от в середньому?
Ну, в середньому, перша проблема – це здоров'я, це раз.
Ну, перша, друга, третя.
Друга проблема – це щось е, зв'язане з роботою, з якимись фінансовими трудностями. От, на, е, в, в других людей, які зверталися, у них на, там, зв'язано із, будемо говорити, родовим, родовим, е, ну, будемо говорити, воно навіть можна правильно сказати, родовим прокляттям, яке тягнеться на, від діда до прадіда і то есть, оттуда здалека. За що я і говорю, що воно так виходить в житті. От, і в цьому житті потрібно за все платити. От, і люди шукають допомоги, щоб їм хтось допоміг в цьому.
Я ж не, не дарма спитав. От ви кажете, буде розірване зачароване коло, а воно засноване на кумовстві, на корупції, тобто знову-таки матеріальний інтерес.
Ну да.
І люди до вас звертаються, у них також фінансові проблеми.
Якщо подивимося, всі проблеми крутяться навколо фінансів.
Ну да.
Тому що все в житті за гроші, захворіла людина, і то лікарю потрібно дати.
Ну да.
Відпочити кошти потрібно дати. Навчатися кошти потрібно дати. Як можна це коло взагалі розірвати? Розірвати що? Щоб у людей не було потім коштів.
Ні, в людей будуть кошти, ну буде е, друга система, яка зараз в даний час є в Європі. Якщо на, ми беремо Германію, я там був, я там проживав в Германії. От. Якщо там звертаєшся до врача, то врач тобі назначає, на, щоб ти звернувся там, ну, по направленню до того врача, який тобі потрібен. І там е, ти приходиш і не даєш врачу гроші, як у нас на коробка конфет, там гроші і там платиш. Ти платиш е, за ту діагностику, або що, що роблять, ти платиш е, в офіс на цієї поліклініки, в якої ти вовсе другое. Ми будемо жити по-європейськи, не так, як оце ми жили в даний час. Тобто прийшов, якщо в тебе немає грошей, в тебе ніхто не лічить. Якщо в тебе немає ще чогось, ні. От, так не, бу, не буде. Тобто, лю, люба людина должна, будемо говорити, на, е, получати гроші, за які вона може себе і вилікувати, заплатити врачу. І то есть даже взяти такий момент, якщо, наприклад, хтось десь помер, і этот, у нас, на, будемо говорити, на, батюшки заплати, тому що він відпіває, на цвинтар заплати, всім заплати, за все це, на, то есть, на, в Європі вовсе по-другому. Там є спеціальне бюро, на де ти звертаєшся, ти заплатив, тобі все зробили. Тобто не так, як у нас відбувається в державі. Тобто, якщо у нас на, є цвинтар, так на цьому цвинтарі, будемо говорити, багато людей. Ну да, є люди, які там хтось копає, хтось щось робить, і тому, да, їм потрібно заплатити, тому що вони, вони виконують свою працю. О, за труд кожен чоловік має отримати гроші. Тобто, коли у нас буде в державі після закінчення війни, оця прийде чистка, кум, брат, сват і зять, то воно буде вовсе по-другому. Тобто ми будемо жити по-європейськи.
Я от зараз читаю книгу, відома книга Гюстав Лебон «Психологія народу». У нього дві такі відомі книги «Психологія народу» і «Психологія мас». І він каже, от все, що в народі відбувається, це от душа така народу. І щоб цю душу змінити, потрібно тільки зруйнувати цей народ, і на його місці буде інший народ.
Є різні там методи, як руйнування народу, але головне тут те, що це руйнація народу. Якщо народ не зруйнується, то душа не зруйнується. От коли ви кажете, що зачароване коло, і що потрібно його зруйнувати, зруйнувати зачароване коло.
Ну так. Ну да.
Якщо прислухатися до Лебона, він відомий психолог, потрібно просто зруйнувати цей наш народ. І, і, і на цих розвалинах цього народу побудувати інший народ.
Ну,
Тобто, тобто нема такого, щоб ми змінились.
так, правильно він сказав.
Ми не змінимося. От зачароване коло – це до, до кінця нашого народу. Коли там через два мільйони років народ наш закінчиться. Нехай.
Ну, да, да, да.
І два мільйони років ми будемо оце ходити по цим граблям, по цьому колу зачарованому.
Ні, ні, не будемо ми ходити на, то есть на, е, будемо говорити, оце коло, воно таке і є. На. Ну, йдуть вібрації оцього кола. Є ще вищі сили, є, на, е, будемо говорити, на, е, от, е, в даний час дуже багато випало таких е, е, явлень, на, е, дощ лє, як з відра. Вот. М- е, Блискавка, Перун гнівається, небо бачите, воно на, е, то есть, е, будемо говорити, на, піднялося для того, щоб люди зрозуміли, що є і як є. І я одне скажу, що, наприклад, от наші бойці, які воюють і захищають рубежі нашої держави зараз на е, передовій, вот, в них вселився дух наших пращурів, тобто це скіфо-сармати, та же Київська Русь. Вот, і тому вони грають у них на гени нашої землі. Оце вібрації йдуть, які наповняють наших воїнів, які захищають нашу державу. Тобто він правильно сказав.
Я вас, я вас розумію, ну, мені зрозуміло те, що ви сказали. Е, от ви сказали скіфи, сармати, ну це різні народи, якби. Вони,
Ні, на, ну, скіфи були, а потім е, слилися із сарматами, і то есть, на це не різні народи, це племена, да.
ну, на ваш погляд, ми, ми потомки сарматів, потомки скіфів чи хто ми?
Скіфи або скити. У сучасній науковій та художній літературі застосовується до практично всіх племен, що мешкали у сьомому-третьому столітті до нашої ери на землях сучасної України. На землі нинішньої України скіфи прийшли у сьомому столітті до нашої ери. Сармати – кочовий іраномовний народ. Сармати мешкали на межі нашої ери у Сарматії, що нині займає територію сучасної України та прилеглі до неї землі. Оволодівши землями скіфів, сарматський народ зі степів Причорномор'я в третьому столітті до нашої ери був частково витіснений готами.
Ми е, потомки скіфо-сарматів.
От скажіть свою думку.
Тобто, на, тому що на цій землі жили скіфи.
Скіфо Сармат.
Вот, на, у нас на, на Полтавщині город Гелон є, на это город городів, царей скіфських, е, то есть правили всю, всю Скіфії.
Е, де він, де він цей город?
Е, Більське городище, Коп, е, Котельва, Котельві, Більське городище.
Угу. Ага.
Тобто, на, і вони правили всім, на, а города скіфські і поселення були на, аж до Алтаю. І Сибір, і там вони захвачували. От Алтайська цариця, на що я вам скажу, це скіфська жриця. Це всі знають, і, то есть, і відбувається те, що відбувається. От, на катаклізми там і тому подобне. Було сказано, не трогайте, тронули. Вот.
Знаєте, ви сказали слово гілон, і є таке, така марка пива, і, мабуть, що наші люди знають слово гелон, того, що є така марка пива, а не, а не того, що це городище.
Ну да, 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 да. Ну да, ну то марку пива всі знають, тому що употребляють. А це дійсно городище, яке город царів. Воно е, сімдесят кілометрів на сорок за, мене, за такою площадю було. Ну, то есть, і коли на нас напав на Дарій, вот, на цар, на грецький, на, і прийшли вони, вони були під городом Гелоном, а потім вони вийшли в сторону Мелітополя, туди їх витягнули скіфи. І там вони зійшлися, будемо говорити, військо проти війська, щоб захищати свою державу. І тоді скіфи почали їх бити, бити, бити і прогнали, що в конечному итоге, будемо говорити, на Дарію його спідручні, вот, отрубали голову і привезли скіфському царю. На, как-то його Фер, Феріхон, не помню вже на, чітко е, ім'я його, і положили, і сказали, от ми привезли туди-сюди, ми його вбили. А він сказав, отрубати їм теж голову, тому що як вони продали свого царя, то вони продадуть на і,
Дарий нанес существенный урон скифам и их союзникам. Но он не смог добиться каких-либо территориальных выгод. Кампания была не более чем дорогостоящим провалом. Персы отказались от попытки поработить европейских скифов.
і все остальное. Тобто, те, що в нас відбувається, ви розумієте, і от подивитися, яка структура тоді влади була, вот, і яка зараз. Якщо, наприклад, голосують, бігають, на, от, хто більше віддасть пакетів, хто більше на гречки купить, хто консерви на більше дасть, на, за то і голосують. Після того, як відбудеться, закінчиться війна і буде, і, е, будемо говорити, будуть голосувати на люди нашої держави за, за того ж мера, на, за того президента, на, і за кого-то там другого, який там десь щось, на, то, то буде зовсім по-другому. Не буде так, що вони прибіжали там, вот, на, Як оце зараз бігає Петро Порошенко, він там, там покупає, а там ховає. Вот. Він думає, що він буде президентом. Він ніколи не буде президентом. Я вам говорю так, як є. Вот. Президент буде зовсім другий. Вот, коли закінчиться війна. Вот, і поки його ім'я і этот, неизвестно, но я вам скажу, що це людина, зв'язана із, колись вона служила в армії, зв'язана із, будемо говорити, вооруженими силами.
Ви можете розказати про цей портрет?
Ну, про цей портрет я можу на це колись я сидів, думав, і така прийшла мені цікава мисль написати після мертвих душ, написати зачароване коло. То есть, і на фоні такого, це на книжках так намальований Гоголь Микола Васильович. От, написаний він крестиком, тут на подписі, тут магічне срібне перо, яке, е, е, яким він писав, і я напишу от, зачароване коло. Ну я його напишу тоді, коли це закінчиться все, коли воно буде розорвано, це коло. Воно і по сей день зачароване, йдуть вібрації і тому подобне. Тому це було на тридцяте нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першому році. Написаний цей портрет мною.
Так а чого, чого воно назване «Зачароване коло»? Коли тут ми бачимо Гоголя, це його силует.
Е, правильно, його, його силует,
Ну, дивіться, тут як, якби як, ну, нехай це буде коло. Ну, це окружність, певно.
ну да.
Це, це зачароване коло? Оце зачароване коло? Чи, чи...
Ну, навіть в цьому, можна сказати, зачароване коло от іде. А ось, бачите, проміжуток на це, тобто, коли воно розірветься, да, коли, коли воно розірветься, тоді ми станемо жити краще.
М- ну, рот, рот, рот. Ко?
А розірветься воно тоді, коли оце перо, срібне магічне Гоголя Миколи Васильовича, буде продано на аукціоні Сотбіс.
І коли воно буде продано?
Я думаю, що в ближайший час воно буде продано, так як люди, я ж говорив уже, Шереметєв Олексій разом зі своєю командою.
А хто це такий?
Ну, це знаменитий колекціонер, який проживає в місті Києві, от, меценат, він займається добрими справами, тобто зв'язаний із козаччиною, на печаті, ну, тобто дуже багато. У нього був свій музей в місті Севастополь. Ну, бачите, так вийшло, що прийшли орки і забрали Севастополь, Крим, і там остався цей музей.
Олексій Євгенович Шереметьєв народився п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, український підприємець, колекціонер, меценат, реконструктор.
У Севастополі на Михайлівській батареї відкрив музей сім'ї Шереметьєвих. Реконструктор Альмінської битви, битви під Балаклавою. Разом з братом зібрав найбільшу у світі колекцію з історії Кримської війни.
Ну, я не знаю на даний час.
До речі, до речі, ви сказали орки. Орки — це ж не, не українська назва. У, українці називали своїх ворогів чортами. Ну, як правило, ну, прийшли чорти.
Чорти.
Е, да. А, а орки це в публічній сфері вкинули це слово, воно якесь, ну,
Орда. Орда. Ну, ну воно таке орки, орда, на, як би було сказано.
ну, воно якесь, воно якесь не наше. Орки якесь не наше.
Ну, не наше, конечно.
Чор, чорти, це я розумію. Прийшли чорти, їх потрібно звідси знищувати, тому що чорти — це певна бісівська сила, яка, яка нам портить.
Да, знищити, знищити. Ну, да. От вони прийшли і одобрали на той же музей, який создав Шереметьєв Олексій на, в Севастополі. О, на.
Тобто там був музей, і в нього забрали.
Там, да, там був огромний музей Севастопольської е, битви, е, то есть там, де стояли подводні лодки, на, і в цьому музеї він собирав експонати е, Севастопольської битви, і все там було дуже...
Угу. Це його власність була?
Да, це його власність була, і був дуже файний музей. Ну, я вам скажу, я там не був, ну, по тому, як люди говорили, і ті, які працювали там, то, то есть дуже серйозний був музей, зв'язаний з е, Севастопольською битвою.
Угу. Тобто забрали і приміщення музею, і експонати забрали.
Забрали все, і експонати все позабирали, тому що сказали, це наше, ну, це їхнє.
Ну, мені... Не, я не, не розумію, як це власність. Просто взяли, ну це ж, це ж воровство, це ж воровство називається.
Ну, коли вони зайшли зелені, да, да, украли. Это, е, зайшли зелені чоловічки і забрали це все.
Угу.
Ну, тобто, я думаю, що прийде час такий, і коли ми е, будемо говорити, очистимо від е, оцієї нечисті е, Крим, то я думаю, що він повернеться на цей музей, повернеться в лоно Олексія Шереметьєва. Вот, на... Я думаю, що так, дай Боже.
Знаєте, от я чекаю, от ви зараз скажете, очистимо від, від орків, а я хоч, хотів би поправити своє, від чортів, да?
Ну да. Да, ви чортів.
Очист, очистимо від чортів.
От нечисть і нечисть, це нечисть, черті, які, так же, як говорив Гоголь Микола Васильович, він вещи називав своїми іменами.
Да.
Як, якщо воно чорт, так воно чортне. Як ото в вицарях блиску таря диканьки. Як воно чортне, так чорт. Що, що можна сказати.
Угу.
Тому оце така ситуація. Я думаю, що в ближайший час, так як вони працюють над цим проєктом, для того, щоб чотири книжки на англійському язикі, німецькому, російською мовою і українською мовою, магічне срібне перо виставити на аукціон Сотбіс.
У мене ще така думка. От у вас є перо срібне.
Да.
В Україні багато різних колекціонерів у яких є такі от артефакти, теж щось таке, якісь картини, ще якісь предмети, які вони могли б реалізувати на аукціоні і допомогти нашій армії.
Ну, ну я не знаю, ну багато ж, ну, хто виставляє.
Ну, у нас же ж багато колекціонерів.
Да, багато людей.
А де, а де? Я не чув ніде, ніде не читав, щоб якийсь колекціонер продав свою колекцію і допоміг на нашій армії.
Ви знаєте, я вам скажу одно. Це сказав, зверху це сказали вищі сили, а також сказав Гоголь Микола Васильович, щоб я зробив так. Тобто, колись я його хотів продати, була така мисль і побудувати церкву в селі Гоголєво. Ну, будемо говорити, там є на, такий Скочко, буде в нього аграрій, він побудував церкву, тому церква не потрібна. А тут такий у нас час на сейчас, тобто нашим Збройним силам потрібна допомога, щоб захищати на нашу державу. О, на, той же Херсон, той же это, я нахожуся сейчас в данное время Полтав, на Полтавщині, а вообще на, я проживаю в Одесі. Тобто, на, і це не в самій Одесі.
Ви в самій, в самій Одесі?
На, і це нечисть лізе, я б хотів би, щоб е, е, продане було перо і купити на, е, будемо вооруження, яке б допомогло нам е, освободити Херсон і йти в сторону Крима туди, то есть, і вичистити от цих чортів і цієї нечисті на нашу землю. От така ситуація.
Ну, на цьому закінчимо нашу розмову.
Да, да, да. Я думаю, що ще я хочу сказати, в ближайший час, я думаю, що ці питання будуть вирішені е, Олексієм Шереметьєвим і його командою, а також на, е, експертом е, Ма- Василієм Марковичем Ромащенко. Тобто, і я думаю, що до кінця року я приобрету Збройним силам е, яке, якесь вооруження. Думаю, що танк буде тисячу процентів. Тому що один Гоголь, одне перо і очень, будемо говорити, дуже знаменита людина. Та геній, такого вона немає. Е, ну, будемо говорити, містик, е, геній, талант, і, то есть, і художник, і письменник, і немає слов, коротше.
Ну, потиснемо руки, подивимося в камеру.
Да. Да, да, да. Все, гарного дня, дай Боже.